Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо в'язати ось такого плюшевого ведмедика. Починаємо в'язати ручки. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 6 прибавок. Ставимо маркер і з 3 по 18 ряд в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Наповнюємо ручку до половини. В 19 ряді пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду та з'єднувальний стовпчик. В'яжемо ще одну таку ж ручку. Починаємо в'язати ніжку. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Другий ряд в'яжемо 6 прибавок. Третій ряд 1 стовпчик без накиду і прибавка. Повторюємо так 6 разів. Четвертий ряд в'яжемо 2 стовпчика без накиду і прибавка. В'яжемо так 6 разів. П'ятий, шостий ряд в'яжемо 24 стовпчика без накиду. Сьомий ряд в'яжемо 2 стовпчика без накиду і убавка. Повторюємо так 6 разів. З 8 по 10 ряд в'яжемо 18 стовпчиків без накиду.
Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо нитку. Другу ніжку в'яжемо так само, але нитку не відрізаємо. Від другої ніжки набираємо 5 повітряних петель. З'єднуємо з іншою ніжкою за допомогою стовпчику без накиду. Ставимо маркер і починаємо в'язати за схемою. В'яжемо 18 стовпчиків без накиду, потім 5 повітряних петель по з'єднуванню і знову 18 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 22 стовпчика без накиду і прибавка. Так повторюємо 2 рази. І все продовжуємо в'язати за схемою. Третій ряд в'яжемо 7 стовпчиків без накиду і прибавка. Повторюємо так 6 разів. З 4 по 5 ряд в'яжемо 54 стовпчика без накиду.
Далі в'яжемо 8 стовпчиків без накиду і прибавка. Повторюємо так 6 разів. Із 7 по 9 ряд в'яжемо 60 стовпчиків без накиду. Наповнюємо тіло ведмедика. Далі в'яжемо 8 стовпчиків без накиду і убавка. Повторюємо так 6 разів. З 11 по 17 ряд в'яжемо 54 стовпчика без накиду. 18 ряд в'яжемо 7 стовпчиків без накиду і убавка. Так повторюємо 6 разів. З 19 по 21 ряд в'яжемо 48 стовпчиків без накиду. 22 ряд в'яжемо 6 стовпчиків без накиду, убавка. Так повторюємо 6 разів. З 23 по 24 ряд в'яжемо 42 стовпчика без накиду. 25 ряд в'язуємо ручки.
26 ряд в'яжемо 42 стовпчика без накиду. 27 ряд в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, убавка, повторюємо так 6 разів. З 28 по 41 ряд в'яжемо 36 стовпчиків без накиду, але в 37 і 38 ряду між ними вставляємо очі. Продовжуємо в'язати за схемою.
Стягуємо нитку і можна її пришити. В'яжемо вушка за схемою. В'яжемо мордочку. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Потім в'яжемо 6 прибавок, після того в'яжемо 1 стовпчик без накиду і прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. З 4 по 6 ряд в'яжемо 18 стовпчиків без накиду.
Залишаємо нитку для пришивання. Беремо чорну тоншу нитку для вишивання ротика. Вставляємо носик на безпечному кріпленні і пришиваємо мордочку. Пришиваємо вушка. Наш ведмедик готовий. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!